Незважаючи на неодноразові застереження прикарпатських рятувальників щодо погіршення погодних умов на території області та звернення до любителів гірського відпочинку, що потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати, все ж таки були такі туристи, котрі, переоцінивши власні сили, зважились на такі подорожі, не прислухавшись порад та застережень працівників служби порятунку.
дев'ятнадцятого вересня до чергового спеціальної пошуково-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес в області поступило повідомлення від двадцятидвохрічного туриста, жителя міста Київ, про те, що він разом з дівчиною дві тисячі другого року народження, жителькою міста Київ, рухався Чорногірським хребтом від озера Бербенескул Закарпатської області в напрямку до гори Дземброня та не може самостійно продовжити рух, потребують допомоги рятувальників у зв'язку з тим, що погодні умови суттєво ускладнились, а саме сильний вітер, видимість обмежена та дуже низька температура. Для надання допомоги туристам одразу було залучено пошуково-рятувальне відділення «Явірник», що базується на горі Піп Іван, а також повідомлено оперативно-координаційний центр Головного управління Де Ес Ен Ес у Закарпатській області для залучення рахівських гірських рятувальників для надання допомоги з проведення пошуково-рятувальних робіт. Рятувальники пошуково-рятувального відділення «Явірник» знайшли постраждалих. Після проведення заходів з обігріву супроводили до озера Бербенескул Закарпатської області, де вже зустрілися з закарпатськими рятувальниками та спільно з постраждалими на снігоболотоході «Богун» продовжили слідування на зустріч автомобілю швидкої медичної допомоги.
Безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема належної підготовки, організованості, дисципліни, дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод. Під час раптового погіршення погодних умов найбільшою небезпекою для мандрівника є висока ймовірність переохолодження організму. Крім того, наявність снігу в горах сильно ускладнює пересування, тому походи в даний період часу вимагають більш ретельної підготовки та використання спеціального спорядження. Перш ніж вирушити в похід, рятувальники Прикарпаття радять завантажити застосунок «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків та передачі сигналів СОС із географічними координатами. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах в період погіршення погодних умов та зниження температури повітря. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку.